Рівні можливості для всіх. Наші параспортсмени-тенісисти отримали фінансову підтримку для участі у всеросійських змаганнях. В здоровому тілі здоровий дух. Новий підхід до викладання фізкультури в школах. Вдячна пам'ять. У Кам'янці заклали сквер героїв Великої Вітчизняної війни. Їх в районі четверо. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас. Про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. Напередодні в Тирасполі пройшла зустріч політичних представників Придністров'я і Молдови. Одне з головних питань – чому молдавські банки закрили рахунки придністровських підприємств. Тут і не тільки точки зору розійшлися. Більше дивіться далі.
Година у форматі один плюс один, після ще майже дві години за участю міжнародних посередників і спостерігачів. Діалог Віталія Ігнатьєва і Василя Шови вийшов довгим і ґрунтовним. Одне з головних питань – фінансове – закриття рахунків наших підприємств у банках Молдови.
У нас существенное различие в фактуре по количеству счетов, поскольку по данным нашего Центробанка, который выдает разрешение на открытие таких счетов на территории Молдовы, это никакие не сотни предприятий, всего двадцать пять предприятий, поэтому, конечно, нужно работать с документами в руках.
У нас велика різниця з фактури за кількістю рахунків. За даними Центробанку, який видає дозвіл на відкриття таких рахунків на території Молдови, це ніякі не сотні, а всього двадцять п'ять підприємств. Відповідь молдавських банків у нас є. Це звинувачення у фінансуванні і спонсоруванні тероризму тощо.
Ответы в молдавских банках у, банках у нас есть, это обвинение там, в финансировании и спонсировании терроризма и так далее.
Це не витримує жодної критики. І відрадно, що міжнародні партнери розуміють, дана проблема є вкрай оперативною, і її треба вирішувати якнайшвидше.
Все это не выдерживает никакой критики. И э, отрадно отметить, что международные партнеры понимают.
Це не політична проблема, вона не може бути політичною.
Это не политическая проблема, она не может быть политической.
Но от этого могут приднестровцы пострадать,
Від цього ж можуть придністровці постраждати, з чого зарплати виплачуватимуть, як сировину купувати підприємствам.
Понимаете, я совсем согласен, но
Але питання не політичне, запевняє віце-прем'єр Молдови з так званої реінтеграції. Нагадаємо, молдавські банки масово закрили рахунки наших підприємств. Тільки п'ятого вересня три наших підприємці отримали повідомлення з Кишинева «Ваш рахунок закритий». До цього такий привіт прийшов Молдав Ізоліту від Вікторія Банк. Василь Шова говорить, це через фобії банкірів.
совсем недавно там сменился собственник.
Зовсім недавно там змінився власник.
И вполне естественно, что собственник пытается быть транспарентным, потому что они не хотят попасть.
Цілком природно, що власник намагається бути прозорим, тому що вони не хочуть потрапити у певні умовні чорні списки.
Ще одне пояснення від Василя Шови – це реформи в банківській сфері Молдови. Міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв зазначив, Молдова перетворила фінансове питання в політику. шістнадцятого вересня шляхи вирішення будуть шукати в рамках роботи експертних груп у банківській сфері.
Мы рассчитываем на то, что здравый смысл и адекватный подход все-таки будет превалировать в диалоге.
Ми розраховуємо, що здоровий глузд, адекватний підхід буде превалювати в діалозі. Це нагадує старі тактики, які застосовувалися до Придністров'я раніше.
Напоминает старые тактики, которые применялись Кишиневу в отношении Приднестровья раньше, да, мы уже видим появление новых проблем.
Ми вже бачимо появу нових проблем несподіваних.
Нові проблеми, зокрема закриття рахунків наших підприємств, стали з'являтися після повернення в переговори знайомих облич. З дві тисячі другого по дві тисячі дев'ятий рік Василь Шова очолював Міністерство реінтеграції. Запам'ятався стартом економічної блокади і заморожуванням діалогу на кілька років.
Спортивний клуб «Тирас Ракета». Ось уже вісім років він об'єднує людей з інвалідністю, захоплених настільним тенісом. Тут майстри спорту, призери різних міжнародних турнірів традиційно беруть участь і в змаганнях, що проводяться в Брянську. Надійшло запрошення і цьогоріч, однак фінансової можливості, аби оплатити дорогу, у параспортсменів немає. Звернулися по допомогу до президента. Допомогу отримали, а з нею і запрошення на зустріч з главою держави.
Адміністрація президента, глава держави зустрічає параспортсменів. Вже зовсім скоро вони представлятимуть нашу республіку на змаганнях з настільного тенісу у Брянську. Допомога від держави – це не предмет для дискусій, зазначив Вадим Красносельський, а привід для зустрічі. До того ж, обговорити є що. Минулий дві тисячі дев'ятнадцятий у республіці був оголошений роком рівних можливостей. Однак заходи з підтримки людей з обмеженими можливостями на цьому не завершилися. Їм було дано лише старт.
И мы строим данный вот спортивный центр, который вот здесь вот возле арбитражного суда по улице Ленина.
Ми будуємо спортивний центр по вулиці Леніна. Там великі тренажерні зали, актовий зал, бібліотека, цілий комплекс, щоб будь-яка людина з обмеженими можливостями не тільки з проблемами опорно-рухового апарату, але й з вадами зору, слуху, могла себе знайти там і зайняти себе.
Э, Там большие тренажерные залы, актовые залы, э, библиотека и компьютерные залы. То есть целый комплекс, понимаете, чтобы любой человек с ограниченными возможностями, не только что касается опорно-двигательного характера, э, это люди с ограниченным слухом и зрением и так далее, и так далее, и так далее, с инвалидностью, смогли найти себя там и занять себя там.
Там величезна територія, і на наступний рік ми його хочемо запустити. Великі ремонтні роботи вже проведені. Я там кілька разів бував, дивився особисто. Для мене це важливо.
Там огромные территории.
Подякували спортсмени президента і за виділене для них приміщення на території Тираспольського міського стадіону.
Ребята тренируются, сделан там ремонт.
Хлопці там тренуються з задоволенням, там зроблений відмінний ремонт, приміщення у прекрасному стані.
Помещение в отличном состоянии, и есть возможность тренироваться.
Є можливість тренуватися.
Единственное, что бы мы хотели там добавить, это были покрашены краска, что недопустимо для тенниса.
Єдине, що б ми хотіли додати, там пофарбували підлогу, а це недопустимо для занять тенісом.
И
Президент відразу ж доручив оновити підлогове покриття, крім того, придбати нові тенісні м'ячі, більш сучасні, які використовуються професійними спортсменами. Говорили на зустрічі і про підтримку людей, які опинилися у складній життєвій ситуації.
Полностью меняется мировоззрение, во-первых, у человека.
Повністю міняється світогляд, коли людина потрапляє у таку ситуацію.
Человек замыкается в себя.
Вона замикається, це по собі суджу.
Это я по себе сужу, ну, как бы я знаю это у всех.
І дуже важливо вивести її з такого стану, соціалізувати її.
Да, и очень важно вывести человека, социализировать его, адаптировать его.
Добре, що зустрів людей, які запросили мене в клуб. Я почав займатися.
Говорили співрозмовники і про логістику. Доволі важко дібратися до того чи іншого місця. Тролейбусів та маршрутних таксі, адаптованих під особливі потреби інвалідів, зовсім мало. Глава держави розповів, що розглядається варіант придбання великої кількості автобусів, в яких у заводській комплектації передбачений комфортний заїзд на візках.
В здоровому тілі здоровий дух – ті поняття, як правило, пов'язані із заняттями фізичною культурою. Вдосконаленню фізвиховання школярів і модернізації викладання фізичної культури був присвячений круглий стіл в уряді.
Виховувати здорове покоління потрібно ще зі шкільної лави, говорили в уряді. Вчителі, тренери, інструктори повинні об'єднати зусилля в одному напрямку. З перших занять дитина повинна мати можливість і бажання підвищувати свою фізичну культуру.
Именно на этом этапе ребенку можно либо привить э, любовь к спорту, и дальше он может стать либо спортсменом, либо просто любить, уважать спорт, заниматься на непрофессиональном уровне, либо наоборот, если уроки физкультуры проходят некорректно, то э, ребенку можно нанести психологическую.
Саме на цьому етапі дитині можна прищепити любов до спорту. А далі вона може стати спортсменом або ж просто любити і поважати спорт, або ж навпаки, якщо уроки фізкультури проходять непрофесійно, некоректно, то в цьому випадку виникає лише огида.
В останні роки рівень фізичного розвитку школярів недостатній і менше дітей у секціях і спортивних школах, а деяким не під силу навіть програмні вимоги з фізкультури, розказують педагоги.
До две тысячи одиннадцатого года у нас
До дві тисячі одинадцятого року у нас в школі займалося від сімдесяти відсотків дітей в спортивних секціях. Сьогодні цифра ледь сягає п'ятдесяти.
Потрібно міняти стару систему освіти, а головне – підхід до фізичної культури і спорту. На цьому зійшлися і фахівці, і чиновники. Аби підвищити інтерес до предмету у школах, вирішили переоснастити стару матеріальну базу.
Могу сказать о городе Рыбница.
Можу сказати про Рибницький район. Мати, поперечини, бруси паралельні, високі. В сімдесяти відсотках шкіл такого обладнання просто немає.
Есть острый дефицит этого спортивного инвентаря.
Є гострий дефіцит спортивного інвентарю.
Именно по этой причине давалось поручение несколько месяцев назад подготовить комплексную программу по переоснащению спортивным инвентарем в школах.
Саме тому складалася програма з переоснащення шкіл. І в наступному році ми плануємо до трьох з половиною мільйонів рублів виділити на ці цілі.
Эта программа составлена, и в следующем году мы планируем около трех миллионов рублей делать.
Так будемо робити щороку, поки ми не доведемо рівень оснащення шкіл до прийнятного.
Удосконалення методики викладання, медичний контроль за здоров'ям учнів, зарплата вчителів, робота з батьками – ось пріоритети. Головне завдання дорослих – підвищити рівень фізичного розвитку дітей. Голова уряду доручив розробити програму вдосконалення викладання фізкультури у школах. Намічено конкретні кроки. Почати модернізацію потрібно вже найближчі два місяці.
У Дубосарах продовжують будувати спортивні та дитячі майданчики. Їх переважно облаштовують в паркових зонах та у великих мікрорайонах міста. Один комплекс відкриється незабаром на перетині вулиць Леніна і Крянги. На місці старого зруйнованого тут уже встановили огорожу. Днями зроблять покриття і привезуть спортивне знаряддя. На цьому майданчику можна буде грати в футбол, волейбол і баскетбол.
Мне очень нравится, потому что детям, действительно, детям надо
Мені дуже подобається, тому що діти повинні десь гратися. Це краще, аніж сидіти в комп'ютерах і в планшетах.
чем-то заниматься.
А це вже район автостанції. Тут будується парк. Фахівці вже провели вирівнювання поверхневого шару і планування майбутньої зони відпочинку. Днями встановили і перші тренажери для заняття воркаутом, і стіл для гри в настільний теніс.
Я давно хотел.
Я давно хотів, аби зробили майданчик недалеко від будинку.
Прекрасно.
Це прекрасно, у нас у дворі дітям ніде гратися, одні машини стоять, а тут дуже добре, у нас внучки. А якщо можна ще й дорослим, то взагалі добре.
З'явилися у новому парку і перші елементи дитячого майданчика – гірки. Виконали їх у вигляді автобуса-кабріолета. Згодом тут встановлять і інші атракціони, а до кінця року парк буде не впізнати. Тут з'являться алеї, лавки і фонтан. На черзі продовження благоустрою мікрорайону Південного. На Масляну тут відкрили дитячий майданчик. Скоро поруч почнеться будівництво спортивного. Ще п'ять дитячих майданчиків побудують у селах району.
Сьогодні на березі Гоянського водосховища змагалися в силі, спритності та витривалості співробітники М В С Республіки. Всього шістнадцять команд. Воєнізована естафета складалася з шести етапів. Пробігти чотириста метрів, врятувати потерпілого, вправно розбирати та зібрати автомат, влучно вистрілити з пневматичної гвинтівки та швидко пропливсти на надувному човні і показати себе у рукопашному бої. Усе, що в будь-який момент може стати в нагоді кожному міліціонеру при несенні служби.
Каждый этап он ответственен.
Кожен етап відповідальний.
Практически на каждом этапе могут начислить штрафное время.
Треба пройти без помилок. Збирання, розбирання автомата та перенесення пораненого – найскладніші етапи.
И нужно весь этап, мало того, что сделать его на скорость, быстро, уверенно, еще и без допущения технических ошибок.
Завжди цікаво бігти з сильним суперником.
Прошли очень замечательно.
Пройшли чудово, без помилок, тренувалися. Ми займали перші місця у минулі роки. Сподіваємося у цьому році на перемогу.
Отрадно отмечать, что с каждым годом
Відрадно відзначити, рівень співробітників підвищується. Приділяється багато уваги спортивній підготовці працівників. Всі гідно готувалися і впевнено пройшли перепони.
За підсумками естафети на третьому місці спеціальний загін швидкого реагування «Дністер», другий у студентів Тираспольського юридичного коледжу. Головний кубок змагань дістався військовослужбовцям спеціальної моторизованої військової частини. Свої перемоги співробітники М В С присвятили пам'яті першого начальника Дубосарського Р В В С Ігоря Сіпченка. Кам'янський район – батьківщина чотирьох героїв Великої вітчизняної війни. На їх честь у місті вирішили закласти сквер. Його відкриття приурочать до сімдесятип'ятиріччя Великої перемоги.
Кам'янський район – батьківщина чотирьох героїв Радянського Союзу – артилериста Івана Коваля, партизанського командира Петра Вершигори, кулеметника Івана Солтиса, танкіста Федора Жарчинського. До цього високого звання прирівнюється і повний кавалер орденів слави Іван Крачевський. У населених пунктах, де народилися герої, їх пам'ять увічнена в пам'ятниках, бюстах, меморіальних дошках. Розчинили свого часу і двері чотирьох музеїв.
Общего места
Которая бы подчеркивала, что Каменка.
Загального місця, яке підкреслювало, що Кам'янка – батьківщина чотирьох героїв Радянського Союзу, у нас немає. Тому вирішили створити пам'ятну стелу з барельєфами цих героїв, біографічними даними і що вони зробили під час війни. Сквер може стати місцем проведення багатьох заходів, оскільки усі школи знаходяться у центрі міста.
Місце під сквер в самому центрі міста відвели не випадково. Саме тут зберігся дуб, посаджений Петром Вершигорою після війни. Новий меморіальний комплекс розкинеться на площі близько двох тисяч квадратних метрів. Ще навесні територію очистили від дерев і чагарників. Зараз ведуться роботи зі зведення бетонної стели.
Основным элементом сквера будет мемориальная стена.
Основним елементом скверу буде меморіальна стіна, виконана у залізобетоні висотою три з половиною метри, довжиною чотирнадцять метрів. На ній будуть розташовуватися барельєфи героїв Великої Вітчизняної війни. Також на території скверу розіб'ють доріжки, майданчики, встановлять паркові лавки і ліхтарі.
Проектом також передбачено клумби і газони. Всі доріжки та майданчики вимостять тротуарною плиткою. Більшість будівельних робіт заплановано виконати до кінця року, а барельєфи героїв встановлять вже навесні.
Сьогодні День українського кіно, відзначається свято, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, та історія сягає набагато далі. Перший український фільм було знято у Харкові ще у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Альфредом Федецьким. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році почала свою діяльність кінофабрика, яку сьогодні ми знаємо як кіностудію імені Довженка. Цікаво, що найбільш титулованою українською стрічкою залишається фільм Сергія Параджанова «Тіні забутих предків», знятий у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Кінокартина отримала тридцять дев'ять міжнародних нагород та двадцять вісім призів на кінофестивалях у різних країнах світу. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповімо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.